Оксана проводить консультації, Галинка завід...
Уважно слухай.
уважно слухає. Галинка, а скажи, будь ласка, ти вже споживаєш продукт? Я щось не в курсі справи.
Місяць. Тільки почала.
Місяць. Круто. І яке перше враження? Що скажеш?
Е, не знаю, мішане, але результати почала недавно відчувати.
Кажи, як є.
Ось я почала дзвонити Оксані, бо вона розказувала там два тижні чи...
Прекрасно.
Ну, кожна то індивідуально, я так розумію, на мене почалося з місяця. Та, якби позавчора така пішла чистка, що я і цілу ніч, і цілий день казали мої підлеглі, е,
Угу. Загострення.
Супер. А, <laughs> а, а що ти споживаєш?
апарат буде сьогодні сидіти в туалеті.
Чекай, я тобі зараз дам. З, з, білі, зелені, ану, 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 покажи.
Е, бі... Зелені, нічні. Я, я почала з цього.
Здається, бікардіо в тебе ще.
Ранніч, нічні, в мене ще є бікапіо, і
Бікардіо.
Бікаль.
бікардіо, і зелененький є.
І ще зелений. І ще зелений коктейль.
Так.
Dry Greens. В неї ще.
Омегу, я ще купила омегу, де, ну, такі
А, супер.
Ну, то, то, то,
всі всякі, так, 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 так.
Супер.
оце вже.
Але то вже закінчилось, треба знову брати.
Круто, класно. От бачите, людина п'є місяць часу і вже має результати.
А як енергія відчуваєш?
Гарний.
Енергію відчуваєш на кожу, то я більше вправ почала робити.
Там. Угу.
Тут в мене я була раз перезавантажила руку, мені вискочив горбик. Я раніше мазала, він мені зійшов, але воно боліло, я не могла навантажувати руку.
Ага.
А зараз я нічого не мазала і, ну, ще чуть-чуть є зовсім, але вже болів таких нема.
Угу. Воно сходить. Угу. Ну, тому що це очищення, печінка реагує, то все, це чистка, так, все воно працює.
Ну, ну, поки що так.
Супер, дуже класно. От бачите, і, і отак ми працюємо в офісі, приходять люди, діляться своїми результатами, роблять замовлення, ми консультуємо. Тому завжди раді кожному, хто бере відповідальність за своє здоров'я. Будьте здорові, бережіть себе. Всього доброго. Це ще не все. Наталочка прийшла. Приходь, проходь, Наталочка.
Що?
Оце компанія наша збирається.
Привіт всім.
Наталя теж прийшла на консультацію. Наталочка, а ну розкажи, будь ласка, скільки часу ти п'єш продукт?
Колаген.
Два тижні.
Але я дуже все не хочу брати, бо я не маю
Які основні відчула е, зміни?
Не треба, просто цілком там, де ще
Так.
Енергію. І це вже дуже круто.
сороковий взяти омегу.
Класно. Дякую, Наталочка. От бачите, як в нас в офісі активно ми всі працюємо.
Це були для реєстрації, і тут по п'ять долі отримаєш тиждень.
Файненько, супер.
Розумієш? Тут збручує таку мікрофлору, вона цепляється до тебе, вона хоче там далі собі жити, де вона живе, в гінекології, всюди. І вона каже, дай їсти, ти мене виганяєш. Імунокод має дуже сильну силу вигнати це все. Я вже запитала дітей, розумію. Розумієш, імунокод,
Я так, я так розказувала.
імунокод має дуже силу, щоб це все вигнати. Коли ти починаєш хотіти їсти, це значить та мікрофлора, патогенна, віруси, бактерії, гриби, паразити почали реагувати на те, що пішов елев і імунокод. Все. Їсти даєш, як ти їш, по тій правильній схемі харчування, а імунокод і елев зробить своє. Отак.
Отак. Бачите, Оксаночка проводить консультації, все детально розказує, що, як і до чого. Все, будьте здорові.
Як треба, нам.